Обживаються та готуються до новорічно-різдвяних свят. Волонтери спільно з переселенцями завершили ремонт будівлі на вулиці Бандери, де колись розміщувався департамент освіти. І майже усі кімнати нині вже заселені людьми, які переїхали у Івано-Франківськ, рятуючись від війни. тринадцятирічний Михайло тут мешкає разом з родиною. Вони приїхали з Харкова ще у березні. Сюди заселились ще тоді, коли ремонт тільки розпочинався, і жодного дня не сиділи без діла.
От прийшли, ми спочатку мебель викидали, потім робили, ну, все для проживання, і нам зробили там для, для чотирьох сімей, зробили, ну, для проживання, і ми там жили. Потім, поки робився оцей корпус, ми там жили, допомагали і перейшли сюди. Я знайшов нових друзів, тут е, дружу зі всіма, хто на волонтерці працює, ну, отак. Тут подобається нам.
А малеча взялась прикрашати ялинки. Їх встановили на кожній кухні. Іграшки дітлахи створювали самостійно.
А це моя. А, а то моя. Сергій, оце моя. А ми цю велику сніжинку ми з мамою робили.
Переселенець з Харківщини Андрій, який теж долучався до ремонтних робіт, каже, діти справді створюють святкову атмосферу, адже у дорослих на це не вистачає часу.
Готуються, ви ж бачили, ялинка на кухні, це все, ну там майже половина це їхні роботи. Це вони всі школи приносять, там ангелочки, якісь там зірочки. Реально часу не вистачає на це все. Бо ну, багато ж, ви ж бачите, три корпуси, це все треба з нуля відновити, ну, типа, а людей ну, дуже мало.
Будівлю відновили у рамках проєкту «Кохати». Роботи тривали майже п'ять місяців. Нині тут мешкає сто двадцять одна людина. Ще сорок, зазначає співзасновниця проєкту Анна Пашинська, можуть поселити.
Це велика будівля, яка складається з трьох корпусів, це тисяча вісімсот метрів квадратних, це шістдесят дві кімнати на сто сорок людей, де повністю все обладнане з меблями, з, з технікою, з сантехнікою, з бойлерами, з всім. Тобто ці кімнати готові до проживання. Тут відчуваються вже там запахи їжі, прикрашені ялинки, тобто тут уже таким повним ходом вирує життя, все дуже по-домашньому, приємно, люди, люди відчувають якось і, і вдягаються, і якось це все так дуже, дуже така комуна вже сформувалася, і ніби добре себе почувають, наскільки ми знаємо.
Раніше ці люди мешкали у десятому ліцеї. Однак, наголошує заступниця голови Івано-Франківської громади, навчальний заклад не пристосований для проживання. Тож намагались швидко вирішити питання із переїздом у комфортний дім.
Як і було обіцяно, до кінця грудня ми переселили внутрішньо переміщених осіб. І наразі в десятому ліцеї проводиться ремонт для того, щоб В лютому місяці запустити школу, і діти пішли до школи.
Загалом Прикарпаття прийняло понад сто сорок вісім тисяч переселенців. І досі велика кількість цих людей потребують житла.
В сто дев'яти колективних центрах, це комунальної державної форми власності, зараз нас проживає біля чотирьох тисяч внутрішньопереміщених осіб. Але дивлячись на ту ситуацію, яка є зараз в Україні, і ті ракетні обстріли, які руйнують нашу енергетичну інфраструктуру, звичайно, що потреба в приміщеннях і в житловому фонді, звичайно, що є. В роботі є двадцять шість об'єктів, де вже, можна сказати, на фінішній прямі завершуються ремонтні роботи, і січень-лютий вже буде переселення тих осіб, які проживають в недостатньо комфортних умовах.
Наразі у рамках проєкту «Кохати» ремонт триває у двох спорудах. Одна з них в Івано-Франківську на вулиці Макухи, інша у Кам'янці-Подільському. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».